Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. До нас гість поспішає. Він багато чого знає. Кап-кап-кап пісеньку співає. Своєю пісенькою всіх розвеселяє.
Добрий день, дітки. Мене звати Капітошка. Прийшов я до вас не з пустими руками. Погляньте, яке відерце я приніс. Як ви думаєте, що у відерці?
Капітошка, ми думаємо, що у відерці водичка.
Так, правильно, це водичка. А чи знаєте ви, дітки, якою буває водичка?
Ну що ж, Капітошка, давай ми познайомимо діток наших із властивостями води. Вода рідка, її можна наливати, переливати. Водичка прозора і не має кольору. Давайте ми зараз перевіримо це. Покладемо ложку у склянку з водою і у склянку із молоком. У склянки з водою ложку видно, тому що вода прозора. А от у склянці з молоком ложки не видно, тому що молоко яке? Молоко біле. Дітки, ми сказали з вами, що водичка буває рідкою, а ще вона буває твердою. Що на картинці? Так, це лід. Вода замерзає, перетворюється на лід і тоді стає твердою. А який лід на дотик, пам'ятаєте? Правильно, він холодний. Якщо ми опустимо лід у склянку з водою, і водичка стане теж якою? Вона стане холодною, як лід. А якщо водичку нагріти, вона стане якою? Вода стане теплою.
А тепер давайте пограємося у гру. Для чого потрібна вода? Для чого потрібна вода?
Водою умиваються. У воді що роблять? Купаються. З води мама варить їжу.
Що ще роблять водою?
Молодці! Водою миють посуд. Щоб одяг був чистим, водою перуть одяг.
Щоб гарно росли квіти, треба що робити?
Розумнички, квіти треба поливати водою. А ще у чистій прозорій воді живуть рибки в акваріумі. Та от тільки в акваріумі немає камінців, і тому рибкам незатишно і незручно. Давайте розглянемо, які бувають камінці. Камінці бувають білого, сірого кольору, різнокольорові, великі, маленькі, круглі. Дітки, давайте ми виліпимо камінці для акваріуму. Але спочатку підготуємо наші рученята. Рибки в акваріумі живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді один, два, три випускають бульбашки. І кружляють, веселяться, хвостиками ворушать. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Для роботи нам потрібна дощечка, кольоровий пластилін або кольорове тісто та акваріум прямокутної форми. Вам допоможуть зробити батьки. Беремо пластилін, відщипуємо від нього шматочок і скочуємо кульку. Робимо кульки різного розміру, великі, маленькі, різного кольору. Пальчики притискаємо один до одного, катаємо пластилін між долоньками коловими рухами. А тепер камінчиками будемо прикрашати акваріум для рибок. Поклали камінчик і притиснули ось так.
Дітки, погляньте, який гарний акваріум у нас вийшов. Спробуйте і ви так.
Дітки, тепер ви знаєте, що водичка буває рідкою та твердою, прозорою, гарячою або холодною. До побачення, малята!
Дякуємо тобі, Капітошка. До побачення.